Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич підбив підсумки опитування, яке він з двадцять шостого вересня проводив серед читачів свого Telegram-каналу. В голосуванні міський голова запитав у миколаївців, чи проводити озеленення за кошти громади, спрямувати гроші на допомогу військовим або залишити їх для об'єктів інфраструктури на наступний рік. В опитуванні взяли участь понад шістнадцять тисяч користувачів. Далі пряма мова.
Вчора неабиякого резонансу викликало питання щодо закупівлі за сім і сім мільйонів гривень дерев на компенсаційну висадку там, де буде замінюватися водопровід. І я провів опитування, де п'ятдесят шість відсотків усіх, хто взяв участь, відповіли і підтримали закупівлю пікапів замість цих дерев. Увечері я був на бюджетній комісії, запропонував депутатам спрямувати сім мільйонів гривень на закупівлю пікапів для зе ес у. Також маю запит від Головного управління розвідки на придбання додаткових автівок. Кошти маємо виділити на найближчій сесії Миколаївської міської ради. Я хочу всім вам подякувати за активність і участь в опитуванні, депутатам за їх позицію. Сподіваюся, що вони підтримують цю позицію в п'ятницю на сесії.